Незалежність – це не тільки свято, це вибір. Вибір наших предків, вибір наших героїв і наш з вами щоденний вибір – працювати, допомагати, боротися. Сьогодні Дніпро – надійний тил. Тут допомагають, підтримують, рятують. Кожен на своєму фронті. Ми різні, але ми разом.
Незалежність – це коли ми можемо вчити українську.
Це коли я можу працювати для своєї країни.
Незалежність – це мрія, яка стала дійсністю.
Це коли ми захищаємо не просто землю, а дім.
Незалежність – це коли можу рятувати життя у своїй країні.
Незалежність – це ми, кожен з нас. З Днем Незалежності, Україно!